Доброго дня! Вітаю на каналі Квіти та інше. І сьогодні таке буде невеличке відео по калібрахоа. Покажу, як вона на сьогодні виглядає. Ось ці крайні живці, вони старші. Ну і сорт такий, ось дивіться, як в мене розквітла ось ця, це Night Kiss, а то буде Red Kiss. Така сама квітка, тільки червона. От в неї мені найсаме більше подобається листя. І вона робить такі щільні кущики, листячко в неї більше. Ну, от на цьому фоні вона відрізняється. От. Живцювала я її, мабуть, що в грудні, висаджувала в січні. Хочу для ранніх кашпо, ну, буде видно. Так. А ось ці вже пізніші живці, ну тут різні вже вони поставлені. Є більші кущики, є менші, є ось такі, дивіться, зовсім вже такі потрібно зробити прищіпочку. Це, до речі, Bloomastic Rose, він дає саму більшу за розмірами квітку. Ну, з тих, що в мене є, тому що серія Bloomastic, вона, в неї квіточка сама більша. Так, ось такі квіточки, деякі хочуть квітнути, і в углу я не достаю там завжди пообривати їх, то вони в мене тут собі розкошують. Ну, ось тут така квіточка, дуже подобається ось цей колір. Думаю, з нього вийде гарне кашпо. Пересихають. І можу сказати, які недавно я їх тільки полила і вже поливала через піддон, і вже вони деякі зовсім сухі, і листя є прив'явші. Там, де кущики молоденькі, маленькі ще, ось, і де більше вологи зайшло, то тут прямо таки ще, бачите, і світлий субстрат. А в деякі вже береш, то ну, ось дуже легенькі, як ось цей ось, то такий і листячко трошки прив'явше, і на вагу він легкий, тобто вже його також потрібно полити. Це не дуже зручно, тому що або всі, або нікого, а приходиться тратити на це час і поливати, ну, вибирати. Тому що є зовсім легкі. Ось як тут беру, то він, ну, такий ще може почекати, а поряд то вже й листя прив'яло. Ну, таке. І ось листячко вже прив'явши також. Бачите, тут коренева система вже велика, і вона забирає вологу, і тому така різниця. Ну, до чого це я все веду? Хочу сказати, отак, дивлячись на ці всі мої рослинки, на листя, якось мені не подобається таке воно на колір. Ну, якесь, ну, дивлюся, щось ніби дать потрібно цим калібрахам. Тому вирішила сьогодні зробити підживочку по листу брексілом мульті.
<laughs> Ніби так, вже заговорююсь. Зараз покажу. Бачите, я попутала, у мене Брексіл Мікс, а не мульті. Така ось любительська упаковочка. Що таке Брексіл? Ось хочу показати склад. Брексіл Мікс. Тут є залізо, магній, потім отей елемент, не знаю, цинк, молібден, мабуть, що. Ну, дивіться, хто розуміється, подивіться на ці всі, бо я не всі знаю хімічні. Ну, знаю, що вони потрібні рослині. От, норма витрати це буде 15 грам на 10 літрів. Мені, звісно, цього не треба. Для того, щоб обробити мої рослини, мені буде достатньо от такої півлітрової баночки з водою. Це в мене вода дощова. От, збираю її, тому що, ну, це сама краща вода для рослин. Такі в мене ваги є, ось старенькі вже, пройшли багато чого, але я ними користуюся. Дивіться, значить, 15 грам на 10 літрів, це 1,5 грама на літру і 0,75 грамів на півлітру. Це мені треба відважити. Зараз це зроблю. Включу віси. Вони вже такі, вже, знаєте, давні, що іноді заїдають. Так, ось вони. Ставлю, як я це роблю. Стаканчик отакий ось. Ну, чи що там у вас є. Старюю його. І буду насипати зараз лишнє. 0,91. Так, ось зважила, в мене вийшло 0,7. Достатньо буде, це не так важливо грамити туди-сюди. От, в розсадному періоді я, буває, купую такі любительські упаковочки і використовую. Звісно, як на посадний сезон треба щось би купити, ну, якусь більшу упаковку, так буде економніше. Так, тепер беру оце, пересипаю. Знаєте, в нього такий аромат заліза, ніби дає. Ось такий отримала розчин. Зараз я його залию в оприскувач і оброблю всі рослинки. І ці ось мікроелементи, вони допоможуть рослині, листя повинно стати краще, воно вбере оці всі корисні речовини Ну і я думаю, що стан трішки покращиться, тому що я в закритому приміщенні, в будинку отож вирощую ту розсаду. Ну, це, звісно, повітря трохи сухе. От, і воно не оприскування от калібрахоа не помішає. От, можливо, такими мікроелементами і просто водою я оприскую. Ну, дивлюся по стану рослини. Так, ну, такі ось маніпуляції, поки нічого не даю їй. Звісно, вже ж вона росте чимало, об'єм землі невеликий, тому підживочки їй періодично даю. Якісь там використовую добриво з підкисленням таке. От. Ну, отакий догляд за калібрахоа в такому стані. Якщо тільки пересадили живці в новий стакан, то, звісно, їм не потрібно ніяких підживлень. Тому що вони собі місяць можуть розвиватися, нарощувати коріння. Єдине, що це можна простимулювати ріст коріння якимось добривом з, ну, можна радіфармом, можна добривом, де фосфору буде більша частина, чим азоту і калію. От, ну, буду ось закінчувати. Ну, ось ще для прикладу прийшла сюди, покажу. Дивіться, як отака рослинка, ось вона маленька, недавно пересаджена. Тут і корні тільки ось починають рости, то їй не потрібно таких робити підживлень. Хай собі коріння росте, воно буде шукати в ґрунті собі поживні речовини, тим самим буде нарощуватись. От. А якщо вже рослина, ну, достатньо наростила корінь, ось так як тут, то, звісно, тут вона вже росте не місяць, а більше, їй потрібен буде підживлення. Тут треба дивитися виборочно, оглядати рослину і дивитися, потрібно їй щось чи ні. І, звичайно, краще обривати квіточки, тому що, ну, вони, звісно, прекрасні, але і калібрахоа дуже важко зупинити від цвітіння, але по можливості, якщо у вас рослин небагато, то обривайте, тому що буде краще розвиватися кущ. От. Ну, калібрахоа трохи від петунії, звісно, відрізняється, тому що якщо петунія вже йде в цвіт, то, ну, вона тоді зовсім погано росте. Тому не потрібно допускати цього на петунії. Калібрахоа трохи по-іншому. Ну, це таке. Ну ось, на все добре. Кому відео сподобалось, ставте вподобайки. Можливо, підписуйтесь на канал, кому подобається моя інформація і мої відео. От, на все добре, миру нам!